Ми повинні бути в реальності, і для цього нам потрібні благодать і Дух Святий. А благодать і Дух Святий приходять на Слово Боже. І тому ми повинні перебувати в Слові Божому. Сьогодні багато вір і релігій. Релігія – це смерть, ад, хвороби. Сьогодні багато людей, які відступили від Слова Божого. Ми повинні приймати Божих людей. Ісус каже: кого я послав, приймаючий Його, приймає мене. Не приймаючий, кого послав Ісус, не приймає Христа. А Ісус послав апостолів. І тому, щоб нам бути у правильній вірі, нам потрібно повернутися на основання учення і на основання апостольської віри, віри святих і віри ізбраних. І тому, щоб нам врятуватися, нам потрібен вузький шлях. А вузький шлях – це учення святих апостолів, це Біблія.